Так, будемо готувати печиво наше. Я казав, що попробую там з лимонною цедрою. Ось я вже дотираю. Беремо отаку от шкрябалку, тертушку, і на ній тремо. Так. Ну, з одного лимона буде достатньо. Я тут уже майже все потер. Так. Єсть. Так. Ось скільки вийшло цедри. Тепер що робимо? Як і звичне печиво, беремо одне яєчко, розбиваємо сюди. Цукру беремо, ну, в мене така вісімдесят грам цукру. Це три столові ложки сюди влазить. Це рівно вісімдесят грам, там вісімдесят два грами. Так, беремо і збиваємо все. Цукор з яєчком. Так, збив. Так, що робимо далі? Беремо ось ванільний цукор, ну і трошки його, бо як багато воно таке дуже буде віддавати. Сюди ж вкидаємо нашу цедру, те, що ми терли. Так, є. Вершкове масло тут шістдесят грам. Це розтоплене, от бачите? Вливаю вершкове масло сюди. І все перемішуємо знову. Є. Тепер беремо, збили отут все гарненько. Тепер беремо ложку сметани, так само сюди кидаємо. І знову все, все перемішуємо. Так, що далі? Беремо тепер наш кунжут і всипаємо. Ну, кунжуту, ну, хто скільки хоче, он можна там ложку, можна дві ложки. Ну, кому скільки подобається. Багато і не треба, бо буде таке одне кунжутне печиво. Хоча й може, може комусь воно таке і подобається.
А в тебе півчашки.
Так, є. Тепер беремо, ось у нас борошно. Тут двісті п'ятдесят грам борошна. І сода. Так, спершу висипаємо борошно. Отак от. Ну, можна спершу не все, а більше половинки. І зверху сипемо соду.
І швиденько все це перемішуємо. Спершу можна вінчиком, а тоді вже руками домісувати. Ну, зараз вимісю, то покажу, яке воно.
Він і перестане, поки ти.
Так, дивіться, ось яке тісто вийшло. Таке гарненьке. Ну, а на вулиці воно у нас сніжок пішов. Це таке. Зима почалась, он дивіться. Бачите, то була у нас затяжна осінь, тепер на зиму перейшло. Так, є у нас тісто готове. Тепер, ну, вимісюємо гарненько так. То можна покласти, хай воно трохи полеже, поки там все розчинилось. Ну, та я думаю, що хай хвилин десять полеже, там двадцять може. Ага, тісто у нас полежало. Тепер що робимо? Трошки притрусюємо так от мукичкою і будемо розкачувати наше тісто. Ну, вроді нічогеньке так вийшло. І кунжут он видно. Цедру не бачу, а кунжут бачу. Да, це буде кунжутно-лимонний печиво. Кунжутно-лимонне печиво. Так, зараз розкачаю таке. Ну, я вже казав, щоб воно було не товсте і не тонке, ну, міліметрів п'ять. Отаке от. Так, ну, нормально все. Розкачав. Зараз возьму противень і буду на нього, ну, вирізати і викладати. Так, ну що, взяв противень, потрусив, а воно у нас сніжак впоров, дивіться який. О Боже, ну це, це вже засипе. Це комунальникам буде катастрофа. Несподівано почалась зима. Так, а де моя вирізалка? Зараз. Так, знайшов он свою вирізалку і починаємо різати наші печеньки. Так.
Раз, два, три. Ну, хто не як тут, ну, таке невеличке. Так, я взяв противень, потрусив трошки е, мукичкою і буду викладати. Можна один до одного плотненько класти. Так, ось косинці такі. Хай. Воно підходить, але не дуже так, щоб аж дуже було. Так. Ну-ка. Раз. Два. Так, ну хай подивлюсь, може той втулю кудись, той косинець. Так, есть.
Он Валентина.
Так, порядочок тут зараз ще. Та рядів два ще. Ага. Це хай косинці тоді перемісю і воно покаже. Поки так укладаємо. Так, есть. Зараз. Ну, ще рядок і раз, два. Швиденько і хорошо получается. Так, ось що в мене вийшло. Зараз запалюю духовку і буду пекти. Ну, духовка розігрілась, наліпив ось такий противень і такий, ну, форму. Ставлю, спершу оце поставлю, подивлюсь, яке воно буде. Так. Температура десь сто вісімдесят градусів. Ну, у мене духовка, там термометр показує, ну, хто наскільки вам показує, приблизно так. Так що дивіться. І засікаємо время хвилин сім, не більше, будемо перевіряти. І так, ось яке в мене вийшло печиво. Так, ну, це тільки-тільки витяг, ще дуже гаряче. Ну, пропеклось це сто процентів. І тоді буду коштувати. Зараз хай воно остине. Ай, гаряче, ну його. Тоді попробую.